Ну що, пацани, всім здорово. З вами Деня Осьмака. Везем холодний пуск. Заціним. Ого. О, блін, забувся. <laughs> З ким не буває. О. І так, на вулиці трохи прохладно. Е, на вулиці трошки прохладно, іде дощ, але нам треба їхати на сервіс, бо без цього ніяк. І зараз детальніше поговоримо, що ж сталося. <laughs> Бо сервіс що, правильно? Сервіс це не завжди добре. Ну, по, в розумінні багатьох людей. О. Тут їхати недалеко, кілометрів, не знаю, вісім, сім. О. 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 Не знаю, як мене буде чутно, тому що поставив мікрофон. В шльом вже мікрофон стоїть п'ятдесят євриків. Чуєте як? Стукає цеп. А верніше, що сталося? Е, ми їдемо міняти зірки, їдемо міняти цеп, антифріз, тормозну жидкість і, і заднє колесо. Але заднє колесо я з собою зараз не взяв, тому що банально е, я його підвезу машиною. Цепу вже дуже сильно больно, він вже стукає. У нас калюшки, слизько трохи. Ні? Але є, окей. Вже аж, вже аж так б'є, що я чувствую по, по лапках. Повертаєш, блядь, то повертай. Ой, без мата. На, напишіть, будь ласка, як, як мене чутно, чи добре чутно, тому що Тому що, тому що <laughs> у нас зараз тиждень дощів, а саме, ну, я знаю, і в Україні теж там Львів затоплює. Просто вже скільки? Чотири дні йдуть дощі і ще на тиждень передає. Коротше, півтора тижня буде отака погода. Е, тому так співпало, що я і записався на сервіс до майстра. І... Блін, як він страшно стукає. Записався до майстра, і майстер, ну, записав мене на тиждень, каже, приїжджай, все зробимо, підключимо до комп'ютера, перевіримо його, як, що, де, і зробимо такий маленький сервіс. Чому я цим не займаюся сам? Е, щас, зараз об'ясню. По-перше, е, там потрібно клепати цеп, прокачувати тормозну жидкость, антифріз, в мене нема нормального гаража. На вулиці це все я не хочу робити, тому що не хочу. По-друге, в мене виходить така робота, що я хочу працюю, хочу не працюю. Тому я краще займуся тим, що я вмію робити, і тим, е, ну, що мене дійсно не напрягає, а саме таксуванням. <laughs> І займуся своїм ділом, а людина, е, порекомендували майстра, я до нього вже їздив, а людина, яка цим живе, цим займається, е, зробить це, грубо кажучи, за півдня, а я буду з цим гратися <laughs> два дні. Тому для мене це не потрібно. Я вирішив завести на сервіс, а не гратися самому. Бо спортбайк, це Honda C B R тисяча R R, вона є стара, щось не відкрутиться, щось не прикрутиться, зірветься там гайка, зірветься там болт. Коротше, хто шарить ці темі, той шарить. Е, Потім думаєш, де взяти його висвердлити, де взяти свердло, де взяти ще щось. Е, Хочеться, щоб все було чітко динамометричним ключом затягувалось. Купляти ключ, купляти то, все. Коротше, така собі ідея. Тому я вирішив завести до майстра. Що по розходникам? Цеп, е, е, цеп, зірки, е, антифріз, е, тормозна жидкость. Блін, ще щось було. Це все мені обійшлось десь сімсот злотих. Не є багато. І плюс задній балон Mitas Super Force Plus. Він чотириста злотих стоїть, чотириста тридцять. Це приблизно сто євриків. Це є самий бюджетний е, Серед європейок сто дев'яносто, сто дев'яносто п'ятдесят п'ять на сімнадцять. Чому не взяв нормальну Michelin, там Dunlop, Pirelli і так далі? Тому що вона стоїть в районі двісті євриків, а толку з неї ноль. Я не собираюсь на треку їздити, е, м, вона швидко стачується, бо вона набагато м'якіша. І, в принципі, мені не, <laughs> ну, не хотілося віддавати такі гроші, а затестити бюджетну резину, е, серед європейок. Це не є китайська, вона є двадцять п'ятого року, вона є свіженька. Тому я виб-, вирішив вибрати Мітас. Блін, дощ розійшовся, рано виїхав на роботу, доща не було, а зараз тільки взяв речі, все загрузив машину і почав моросіти. Не є зле, головне не розложитися, бо, як ви бачите, який асфальт мокренький трошки. Візор, не знаю, <laughs> як вам видно, протру лінзу. Тут завжди поліція стоїть. Що по поводу роботи, за роботу я не знаю, скільки він візьме, е, тому що <laughs> видно, що людина шарить, я думаю, візьме не три копійки, не дві копійки, а візьме нормальну суму. Да, конечно, ви, пацани, їдь, їдь, пропускаю, їдь, їдь. Надо, старших братів надо пропускати, бо нелегко їм їздити на цих великих автомобілях. О. Не знаю, що там з лінзою, закидало її чи не закидало. О, тут, тут дорожнє покриття, звісно, бажає очікувати кращого. Час від часу будуть такі виходити відосики мотоциклетні, бубнілки, покатушки, можливо, ще щось. В планах з'їздити на дальняк, три тисячі плюс кілометрів, не буду куди, дехто знає, дехто не знає, ну, там знає пару чоловік. Не люблю говорити зарані куди, що, тому що, як завжди, не, не вийде чи ще щось. Саме головне — це технічний стан мотоцикла, на мою думку. Тому що Е, я то, я то там був вже сто раз, так як я, ну, об'їздив всю Європу автомобілем грузовим. І чисто я не боюсь туди їхати, бо я вже знаю, що мене очікує. А, наприклад, е, за техніку переживаю, бо техніка є техніка, е, там щось од-, одригне і все. <laughs> І на тому все, і на тому е, мотоподорож закінчиться. Тому головне, ну, по суті, знаєте, класними дорогами, це не оффроуд, там переважно автостради, націоналки, і не бачу якогось цього е, великої проблеми, що там мотик не доїде. На даному мотику я вже накатав дві з половиною тисячі кілометрів, і по су-, суті його на-, надо обслужити, міняв тільки масла, фільтра, колодки перед ще треба поміняти, ну це я вже все сам зроблю. Їду, взагалі не газую, слизько. <laughs> Він мене по рівній дорогі його зносить, а то прикиньте, як ще по, по слизькій. Тому акуратненько їдемо, нікуди не спішимо, немає навалу на задньому. <laughs> Але це й не потрібно, пацани. Адекватність, їзда — це саме головне. О, не знаю, чи було чутно, бо все в шльомі. Тут не будемо закладувати, бо можемо слизько впасти. Да, це б жорстко цу-, стукає. Пора, йому жопа прийшла, він просто, е, пересухають сальнички там і він починає закушувати. Ой, яка мадам. Е, він починає закушувати. Все, потім е, е, десь він рветься на скорості, б'є диск, пробиває мотор. Ну, як коли <laughs> кришку мотора. Головне з цим не жартувати. Я і так вже дуже сильно дотягнув, бо він мене деколи не бив, я його натягував, ну, ну нормально я змащував, чистив. Окей, було, звуків не було, ну це вже жесть. Я думаю, нічого я з ним не буду видумувати. Мінять, значить мінять. Е, взяв бюджетну е, версію діда, є усилена і є, м, є звичайна. І ще такий для вас е, цікавий факт, є золота і просто чорна цеп. Да? Е, золота це не означає, що вона усилена. Бо, наприклад, дід, я купив обичну ві ікс, там три щось, а усилена зет ві ікс, буковка Z. А, наприклад, е, вона буває і золота, і чорна. Це на ваш вибір, на, е, ну, подобається вам золота, візьміть золоту. Але то, що вона золота, не означає, що вона е, усилена чи ще якось так подібно того.
Так, ми вже майже під'їхали. Не хочу я обганяти, не хочу я нікуди це, тому що слизько, мені не цікаво. Я виїхав просто доїхати з точки А в точку Б. Плюс, бачите, не особо і пролізеш тут. Така, о! Там у нас просто світлофор. О, курва. Бачите? Вам, мабуть, не видно, але тут такі хвилі, і мотика прям перекладує з місця на місце. О, тут дивіться, яка канава глибоченька і повністю все в воді. Бо вже четвертий день без зупинки моросить, іде дощ, ну і такі всякі непри... неприємні штуки. Майстра поки що, ну, хтось там порекомендувати, це там в моєму городі це ізвісний майстер, я в нього ще не робив нічого, тому е, не підскажу навіть, чи хороший, чи поганий. Просто адекватний майстер, надіюся, який любить своє діло і херні не наробить. Тим більше ми нічого в нього і не робимо серйозного, а просто таке навісне. І це все, ми під'їжджаємо. Тут його бусик стоїть і прочі штуки. Dzień dobry. Do pana był zapisany na czwartek, piątek Honda C B R tysiąc R R.